Привіт-привіт! Як я вже казала, ми живемо ну дуже близько до океану, але тим не менше вже кінець сезону, а ми вперше вибрались сюди. До слова, прикупила в Лідлі ось такий лежак-трансформер з коліщатами. На ньому зручно вести все необхідне до пляжу. Все то класно, але вода насправді холоднюча. І коли син сказав: "Ну пішли глибше, давай плавати", до мене прийшло усвідомлення, що він все більше стає американською дитиною. Бо коли мене вже не перепрошиєш, бо нас кутали в дитинстві, як тих голубців, щоб не змерзли, то для нього така вода окей. Насправді Wildwoods дуже затишне невеличке містечко. Його фішкою є ось такі пляжні м'ячики, які повсюду розташовані біля будинків людей та вздовж доріг. Намагалась через відео передати вам його вайб. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вдалося. До зустрічі в наступному відео.